Вітаю глядачів програми «Сьогодні PRO». Я її ведуча Марина Ступак. З провідними експертами та гостями говоримо про важливі та актуальні для України події та теми. В Україні масово закривають ФОПи. В січні в Україні закрилося понад 60 тисяч ФОПів, а це втричі менше, ніж відкритих справ за цей самий період, повідомляє Open Data Bot. Ту ж саму тенденцію аналітики спостерігали і раніше, адже за весь минулий рік українці закрили майже 210 тисяч ФОПів. Це найвищий показник закриттів за останні 5 років. Про це свідчать результати дослідження YouControl Market. Ймовірно, кажуть аналітики, це пов'язано насамперед із зростанням податкового навантаження на підприємців.
Це від безвиході рішення, яке приймалося від безвиході, бо насправді, коли тобі нема чим фінансувати армію, то ти вимушений приймати такого роду рішення. Тому це погане рішення, з яким ми погоджувалися. Вірніше, ми погоджувалися з тим, що воно погане, це навіть не дискутувалося. Єдине, що дискутувалося, яким воно повинно бути і, скажімо, якого податку повинно стосуватися. Це було в межах дискусії, і дискусії, до речі, яка була проведена дуже погано. На жаль, наш комітет не мав лідерства в цьому процесі, і тому припустилися всіх помилок, які могли припуститися при прийнятті подобного роду непопулярного рішення.
Тож якими, можливо, ще є причини такого сповільнення активності малого і середнього бізнесу? Якими будуть наслідки для бюджету та економіки держави? Про це ми сьогодні говоримо із експертом економічного дискусійного клубу Олегом Пендзиним. Пане Олеже, вітаю вас в нашому етері. Дякуємо, що долучилися.
Я вас також вітаю. Добрий день.
І хотілося б почати з того, які ще ймовірні є причини закриття ФОПів, адже ми вже сказали, да, насамперед, що йдеться про податкове навантаження, можливо, вплинуло на це, до прикладу, закриття реєстрів через кібератаку нещодавнє. Що ще?
Ну, дивіться, на сьогоднішній момент у нас з вами, ну, щоб я не збрехав, десь 2,2 мільйона ФОПів. Тобто 2 мільйони 200 тисяч ФОПів сьогодні зареєстровані.
Угу.
2 мільйони 150 було на початок лютого. Коли ми з вами говоримо про динаміку закриття і створення нових ФОПів, вона дійсно в січні місяці 2025 року від'ємна, тобто закрилося більше, ніж створилося. Але в цілому за 24 рік загальна кількість ФОПів, що створилося, більше, ніж закрилося.
Тому напряму це пов'язувати з якимись конкретними подіями я би не взявся. В цілому треба розуміти наступне. ФОП – це є форма самозайнятості. ФОП – це є спосіб прогодувати свою родину. Ви створюєте або закриваєте ФОПи в залежності від того, чи виникла, чи щезла, чи з'явилася у вас форма діяльності, яка може бути прибутковою в певний період часу. Тобто треба розуміти, що все і достатньо багато залежить від того, як ви оцінюєте перспективи своєї діяльності.
Ну, це зрозуміло, але однак аналітики кажуть, що 210 тисяч ФОПів в минулому році закрилися, і це все-таки найбільший показник за 5 років.
Окрім того,
Тобто чомусь це сталося в минулому році так масово, да, якщо можна.
правильно, а скільки створилося за цей самий період часу? У нас з вами за 24 рік позитивна кількість ФОПів, тобто у нас збільшилася кількість ФОПів за 24 рік.
Ну, ми говоримо...
Тобто їх створилося більше, ніж закрилося. Та динаміка сповільнилася. У нас з вами в 22-му, в 23-му роках дуже сильно нарощувалася кількість ФОПів. Чому? Тому що у нас з вами величезна кількість вимушено переміщених осіб, які втратили роботу на територіях, які були окуповані Російською Федерацією, переїжджає в інші регіони України, шукали собі спосіб забезпечити своє існування.
Угу.
І тому достатньо велика кількість людей, яка до цього моменту була працевлаштована офіційно на якихось підприємствах, співпрацювала, переїхавши, таким чином зреагувала на зміни фінансово-економічних умов існування своїх сімей.
Ага, тобто відкривши ФОПи.
Так, відкривши ФОПи. Ще один момент. Давайте ми подивимося структуру того, де у нас на сьогоднішній момент найбільше присутні фізичні особи-підприємці. Це оптово-збутова і оптово-посередницька.
Торгівля.
Так, це торгівля. Тобто, коли ми з вами говоримо по структурі, саме там найбільше щезає і з'являється ФОП.
Ну да, принаймні аналітики кажуть, що роздрібна торгівля – це найбільший відтік був на другому місці.
Ще один момент. Так.
Це IT-сфера і автомобільна торгівля. Чому от саме ці три галузі?
Ну, тому що міняються умови ведення бізнесу у тих секторах. Держава періодично закриває ті лазівки, які великі компанії, які використовувалися для оптимізації податкового навантаження.
Про що ви говорите саме?
Для кого, наприклад, є секрет, що в великих рітейлах іноді каса на виході – це є ФОП. Ну, знаємо, як це працює, правда? І як тільки починається боротьба з тими ухиленнями, як тільки починається боротьба з контролем за повноцінною сплатою податків великих компаній, вони позбавляються певної кількості фізичних осіб-підприємців для того, щоб там або змінити механізми ухилення, або платити відповідно.
Угу.
Тобто є такі моменти. Наступний момент.
По торгівлі автомобілями змінилися умови реєстрації, з'явилися орієнтовні ціни, які публікує Міністерство економіки, з'явилися інші умови реєстрації. Ну, тобто є моменти, пов'язані з веденням бізнесу, і там також відбулися певні зміни. Тобто мова не йде напряму щодо змін умов оподаткування. Тобто, коли ми з вами говоримо про воєнний збір, він в дійсності, ну, не є настільки карколомним.
Так.
Там перша, друга, четверта група плюс 800 гривень на місяць.
А чому тоді на IT-сектор тоді вплинуло?
Ну,
Чому там теж закриваються ФОПи?
дивіться, з айтішниками, ну, якщо вони нормально працюють в Дія бізнес, тобто там до них там проблем немає, але з IT взагалі, але з IT там взагалі є абсолютно специфічний ринок.
Ну, от, власне, так.
Різко зменшилася загальна кількість, скажімо, замовлень, що йде на сьогоднішній момент для можливості за кордону.
З-за кордону. Угу.
Та є особливості, пов'язані із тим, що певний елемент, певна кількість людей виїхала за кордон і продовжує виїжджати. Подивіться на динаміку на сьогоднішній момент міграції. За 24 рік у нас достатньо велика кількість людей покинула територію України офіційно.
Угу.
Тобто ми беремо нетто залишок. Якщо на початок року у нас
Це, якщо порівнювати з 23-м роком, в 24-му все-таки більше, да?
так, зросло, у нас зросло там практично на декілька сот тисяч.
Угу.
Ну, тобто це в тому числі і зменшує загальний обсяг можливих підприємств, які, власне, ФОПів, які могли працювати в Україні.
Угу. Пане Олеже, а наскільки мобілізація і економічна невизначеність вплинула на ці процеси?
Ще один ну, це безперечно. Ви бачите, от зараз зняли мене з язика продовження <laughs> переліку умов, які приводять до закриття ФОПів.
Угу.
Ми з вами чітко маємо зрозуміти наступне, що робота ФОПом є на сьогоднішній момент в дуже рідких випадках такою, що дає право на бронювання. Ну, тобто там є дуже багато моментів, які пов'язані із мобілізаційними процедурами. Окрім цього, дивіться, коли ми з вами обговорюємо от ту економічну ситуацію, що склалася в Україні, до речі, хочу нагадати велике, велике опитування, яке було там минулого місяця з приводу того, які саме моменти в нашому повсякденному життю найбільше хвилюють українців. Так от, пам'ятаєте, та, по-моєму, якщо я не помиляюся, це робила група «Рейтинг».
Нагадайте для тих, хто пропустив.
Та перших два пункти – це ріст цін і економічна криза. І тільки третім пунктом по важливості для українців є окупація території.
Угу. Угу.
Тобто на сьогоднішній момент українців надзвичайно сильно хвилює економічна ситуація, яка відбулася в країні. І це також до деякої міри наводить на певні роздуми з приводу того, що відбувається у нас з вами, в тому числі і в системі ФОПів.
А пане Олеже, про географію давайте поговоримо.
Хоча ще раз так.
От ви трошки торкнулися цієї теми, що найбільше ФОПів закрилися, от за даними аналітиків, в Луганській, Херсонській та Донецькій областях. І, власне, це пов'язано з безпосередньою, очевидно, близькістю до фронту. Але серед лідерів за кількістю нових ФОПів, про яких ви говорите, да, залишається Київська область, Львівська і Дніпропетровська. Чому саме такі лідери? Адже Дніпропетровська, до прикладу, область, да, вона теж знаходиться неподалік від лінії фронту.
Дивіться, коли ми з вами говоримо про Львів, це зрозуміло, достатньо велика кількість вимушено переміщених осіб приїхала на Західну Україну, а Львів – це є, по великому рахунку, фінансово-економічний центр Західної України. Коли ми з вами говоримо про Київ, це максимальні можливості, пов'язані із оптово-збутовою діяльністю, посередницькою діяльністю.
Угу.
Все-таки Київ – це є фінансовий центр України. Коли ми з вами говоримо про Дніпропетровську область, давайте ми згадаємо, де на сьогоднішній момент лишилися достатньо великі і потужні осередки української промисловості. Тобто Кривий Ріг – це Дніпропетровська область, саме місто Дніпро.
Харків. Угу.
Ну, тобто ми, дивіться, коли ми з вами говоримо про структуру сервісних компаній, сервісних ФОПів, які активно співпрацюють з великим бізнесом і забезпечують певну сервісну діяльність, то коли ми подивимося на структуру тих ФОПів, що створювалися в Дніпропетровщині, це якраз виробничі ФОПи. В той же час, коли там Західна Україна і Київ, це більше торгово-посередницькі ФОПи. Тому це також напряму пов'язано і з тою роботою, яку можна знайти, створюючи фізичну особу підприємця на тій території, де ви в даний момент знаходитесь.
Зрозуміло, пане Олеже, попри зростання та відкриття, точніше, ФОПів, говоримо про їхнє закриття, ці цифри, які я назвала. Власне, чи які наслідки є для економіки держави? Оце закриття ФОПів 210 тисяч за минулий рік, найбільший показник за 5 років. Як це відіб'ється на економіці?
Дивіться, коли ми з вами подивимося долю податкових надходжень від ФОПів в загальній структурі доходів державного бюджету, Ця доля є надзвичайно маленька.
Угу.
Тобто, коли ми з вами говоримо про наслідки для бюджету, вони є незначними.
Незначними. Угу.
Але ФОП – це є самозайнята особа, яка знімає з держави відповідальність і необхідність фінансувати людей, які знаходяться у вимушеному безробітті. Тобто, по суті, створюючи ФОП, ви знімаєте з держави відповідальність за вашу тимчасову непрацездатність. То, що ви не працюєте, то, що вас треба давати вам гроші через відділи зайнятості. Ну, тобто, ви послаблюєте відповідальність держави саме за вас особисто і членів вашої сім'ї. Так що в даній ситуації для держави є надзвичайно важливим, щоб люди самі шукали засоби існування, щоб люди працювали. Тобто ми маємо розуміти з вами, що все-таки в Україні достатньо велика кількість безробітних, порахованих по методології Міжнародної організації праці, у нас, вибачте, 14% від загального обсягу працездатного населення.
Угу.
Це 2 мільйони безробітних. Це люди, які шукають роботу, це люди, які не мають фіксованого доходу, виходячи із...
І ця цифра збільшилась саме після повномасштабного вторгнення.
Так. Так от, власне, в чому є питання?
Угу.
ФОП – це якраз спосіб зменшити це безробіття, створення фізичної особи-підприємця – це якраз це працевлаштування, яке потрібне для того, щоб збалансувати український ринок праці.
Ну, зрозуміло, да, зрозуміло контекст. Власне, на вашу думку, таке питання: які заходи могла би впровадити держава, щоб стимулювати розвиток ФОПів? Чи має вона якісь механізми?
Ну, є податкові канікули, які можна використати ФОПу, наприклад. Та? Ми всі знаємо про це на протязі місяця. Можна, скажімо, не сплачувати податки. Ну, це пов'язано із частковою непрацездатністю, там треба надати підтвердження.
Треба певні причини. Угу. Що ще?
Так, треба певні причини, але дивіться, якщо врахувати важливість створення робочих місць для держави, то, безперечно, механізм стимулювання створення фізичних осіб-підприємців держава має запроваджувати. Тобто, особливо це стосується людей, ветеранів, інвалідів, тобто тих людей, які на сьогоднішній момент
Який це має бути механізм? Угу.
скажімо, вимушено через участь в бойових діях втратили певні можливості, отримали поранення, і їх працевлаштування є надзвичайно важливим для держави. Ну, тобто, в будь-якому випадку сьогодні ФОПи в тому числі долучені до пільгових кредитів, є механізми. Все ж залежить від чого? Все залежить від реальній дійсності, від коштів в державному бюджеті, які передбачені на подібні програми. Ну, тобто, в будь-якому випадку держава має стимулювати в тій чи іншій мірі створення бізнесів в тих напрямках, які потрібні державі, в тому числі, коли, наприклад, ФОПи займаються напрямками військово-промислового комплексу.
Угу. Але, до прикладу, все-таки в січні більше ФОПів закрилося, ніж відкрилося, да, втричі.
Та, там.
Тобто говоримо про те, що цих механізмів недостатньо та, можливо, якісь ще має впровадити.
Дивіться, тут є, по-перше, цифра... Дивіться, цифра не така, дивіться, цифра не така велика, це раз. Порівняно з загальною кількістю ФОПів, там декілька десятків тисяч різнички, воно не є суттєвим. По-друге, ще раз, ви згадали про це, я хочу наголосити ще раз. В січні місяці у нас не працювали реєстри. Тобто були проблеми із створенням ФОПів.
Угу.
Давайте ми подивимося ретроспективно хоча б за першим кварталом, наскільки динаміка закриття ФОПів відповідає динаміці створення нових фізичних осіб-підприємців. І тоді можна буде говорити про те, чи дійсно там зміна податкової політики серйозно вплинула на цей процес. З моєї точки зору, я думаю, що динаміка, навіть при умові зростання загальної кількості закритих ФОПів, динаміка відкриття буде достатньо велика. Ну, у нас традиційно так з вами, якщо ми ще раз подивимося на загальний баланс по року, то у нас за 3 роки війни загальна кількість ФОПів, що створилася, набагато більше, ніж та, що закрилася. Тому давайте ми зараз не будемо розганяти зрадоньки на січень місяць, тому що було дуже багато моментів, які могли, ну, не відобразити реального бажання людей створювати нові фізичні особи-підприємці.
Угу. Я вас почула, добре, що ви уточнили це питання, адже ми посилаємось на аналітиків, які так про це пишуть принаймні. Та? І тут до іншого питання, пане Олеже, все-таки, чи є дієвим механізм, до прикладу, да, держави, наприклад, ваучери на перенавчання новій професії для громадян? Чи є це дієвим, на вашу думку?
Та ні, немає дієвим це. І коли ви подивитеся загальну кількість, що отримали тих ваучерів, і подивитеся кількість людей, що... Ми говоримо з вами про ті послуги, що надають відділи зайнятості для перенавчання і працевлаштування людей. У нас з вами, я вже назвав цифру цифру неофіційних безробітних, порахованих по методології Міжнародної організації праці, там десь порядку 2 мільйонів. А давайте ми з вами згадаємо, скільки на сьогоднішній момент у нас людей офіційно зареєстрованих як безробітні.
Угу.
90 тисяч. І ця цифра зменшується. Тобто, про що це говорить? Це говорить про те, що загальна кількість людей, яка дійсно потребує допомоги держави, По тих умовах, які потребуються для того, щоб бути зареєстрованим на відділах зайнятості, вони не відповідають. По-перше, там треба працювати до власне, втрати роботи певний період часу. Там треба бути легально працевлаштованим і платити єдиний соціальний внесок. Тобто там є певні умови, які в сьогоднішніх реаліях ну, люди не завжди можуть виконати. Тому, коли ми з вами говоримо про офіційні механізми перекваліфікації, вони якраз прив'язані до офіційно зареєстрованих безробітних.
Угу.
А їх, я вже сказав, на сьогоднішній момент набагато менше, ніж реальне безробіття в країні.
Зрозуміло. Угу. Дякуємо вам, пане Олеже, за роз'яснення. Я ж нагадаю, що експерт економічного дискусійного клубу Олег Пендзин був сьогодні гостем нашого ефіру про причини закриття ФОПів в Україні та перспективи для малого і середнього бізнесу, зважаючи на наявні умови, ми сьогодні говорили із ним.
Дякую.
Я нагадаю, що це була програма «Сьогодні PRO» та я її ведуча Марина Ступак. І не забудьте підписатись на YouTube-канал Чорноморської телекомпанії. Щоб зробити це, перейдіть за QR-кодом на ваших екранах. І до зустрічі в наступному етері.